Чиназис! Ми в багатьох моментах робимо то, чого ще ніхто не робив. В цьому і заключається суть нашої роботи, допомога піхоті. Вони були дуже вдячні, вони казали, що чекають нас кожен день, <laughs> щоб ми їм підвозили. Дивіться, нам батько усміхається, значить, він заряджається. Мене звуть Пуля, мій позивний. Я в підрозділі ВЛЕПС 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Я пілот НРК та БпЛА. До війни я була студенткою, навчалася на юридичному факультеті, також частково підпрацьовувала перевізником. Моя основна задача, та як в основному я якраз оператор БпЛА, це є постійний супровід НРК по усьому його маршруту. Найскладніше, напевно, розуміння того, що від мене дуже багато чого залежить, і кожен мій тупняк може погані наслідки принести. А найприємніше це є відгуки пацанів, коли вони кажуть: «О, ваша машинка там до нас приїжджала, дякуємо, ви нам хавчик привезли, ми були дуже голодні». І ти такий сидиш, такий. Чому саме безпілотні системи? Адже зараз така війна, що без цього ніяк. Зараз головний акцент іде якраз на безпілотні системи. Тому, в принципі, повважала, що моїх <laughs> сил буде достатньо, щоб освоїти цю професію і бути корисною в цьому. Я вважаю нас артеріями війни, адже ми забезпечуємо дуже великий відсоток всієї логістики. І найголовніше це те, що коли вйобують засіб, тобто втрачається метал, втрачаються там кошти, але тобто це не зрівняється з життям людини. Ми своєю роботою, тобто максимально стараємося забрати роботу, яку ми можемо робити роботами, від людей. Наприклад, навіть ті самі, щоб хлопці не зривали спини, наприклад, ті самі колоди донести. Це важко, це довго. Ми це робимо роботами, ми економимо їм час, економимо здоров'я. Також ми проводимо еваки 200-х та 300-х, що, знову ж таки, є надзвичайно важливо, адже коли 300-й, то кожна секунда грає роль. Як би там не звучало, але ми стараємося забрати у піхоти ту роботу, яку можемо робити ми, щоб не наражати їх лишній раз на небезпеку, адже вони і так 24/7 в небезпеці. Наприклад, з моїх знайомих, яким ми робили підвоз, то вони були дуже вдячні, вони казали, що чекають нас кожен день, <laughs> щоб ми їм підвозили. Я вважаю, що найбільш рекордна ситуація – це те, що мої колеги з екіпажу «Камікадзе» взяли в полон підарів НРКшкою. Це, я вважаю, найбільший рекорд саме нашого підрозділу, адже взяти в полон роботом. Третя штурмова бригада – це бригада, яка показала надзвичайно потужні результати з моменту свого створення. Це бригада, яка робить речі, які багатьом здаються за гранню реальності. Наприклад, з власного досвіду я скажу, що це ставлення до людей як до людей. Тебе поважають, тебе цінують, бачать твою роботу, тобто є оця людяність, відчувається побратимство, яке іде ще з витоків, тобто з азовського руху. Люди тут, вони інакші. Це добровольці, які йшли не заради грошей, не заради власної вигоди, вони йшли, бо так треба нації. То я ні на секунду не розчарувалася в тому, що я прийшла саме сюди. То уявлення, яке я мала, коли я сюди йшла, воно абсолютно підтвердилось. Тобто я не розчарувалася в своєму виборі. Так що не сси, все буде чітко. Долучайся в третій армійський корпус. Тут тобі місце знайдеться в будь-якому випадку.